Всім привіт! У нас тут іде процес. Ось Максим випиляв. Тут у нас свердловина, водичка. Ми так залили. Ну, а нам треба тут зробити стовпчик. Тож Максим ось так зняв шматок, щоб ось такі стовпчики сюди, ну, один поставити. У нього сьогодні натхнення до них, тож процес пішов, бо нам все в те, що впирається, що треба ці стовпчики встановити, залити, і далі можна на цій половині дошки отак кидати. Женя он там відпочиває. Тільки що щось тут крутився, пішов. Цей також тут. І я тут. <laughs> Всі тут. Отакий шматочок. Ух ти, яке тяжке. Виняли. Тут навіть є ось арматура. Це ми перше, що робили тут, так, це оцю штуку. Так, годить. Відкрила цю яму, нехай трохи провітриться, бо ми ото були відкривали, а це бачу, он мокра знову кришка. Вода. У нас сама ота бочечка, що з грушею в будинку стоїть, бо тут вона вже зіржавіла від вологості, то ми встановили в будинку її. Цю яму ми з цегли вон виклали. Це ми тільки придбали цей будинок. Ще ми тут не мешкали, а нам уже приїхали пробивати цю скважину. Ми Кременчуцький район, а робили нам з Олександрії Кіровоградської області. У них. Ну, вони потім приїжджали ще і насос встановлювали нам. Так, ми вже сюди <laughs> перемістилися. Стовпчик цей зараз будемо варити низ, щоб тут знизу не робити таку ялинку, щоб же ж в цементі воно там <laughs> не тонуло, так сказати. Ось на низ так гаряча ще. Така пластинка зараз перевариться. Коротше, щось буде, бо щось у нас трошки не виходить. Ми не можемо виставити вверх, щоб нам рівненько було. Треба ввечері це робити, щоб лазером. Ну, зараз щось зробимо, а далі вже буде видно. Рука у нас ще в цьому не набита. Отого воно так і довгенько. Бо щось робиться, робиться не так. Розібрали, далі зробили не так. Ну, а потім все-таки робиться. Гаряче.
Так, ми вже вийшли, ось Максим набирає щебінь і пісок та відсів. Будемо заливати ті стовпчики, і якраз трошки тут поприбирається, бо ми все оце навозили сюди. Ну, тут велика купа піску була, тут щебеню, це вже розійшлося. А ось тут ще є купа піску відсіву. Вона є. Ну, ми її так висипали трохи невдало. Ну, тоді дощ був, по-іншому ніяк не було, коли нам його привезли. Забереться. Квіточки, морозець. А тут рядочок був цього морозцю, а воно висохло без дощів, хоча й поливало, але та квіточка мені це подобається. Це колись Максим допомагав там цей ноутбук комусь там лагодити. І нам дали трошки квіточок, один кущик. І тепер у мене цього морозцю дуже багатенько. З хризантема має розпуститися. Піднімай, я насиплю відерко.
Та одну там.
Все?
Угу.
Отак просто сипе?
Да.
Ну і все.
Да? Сейчас буду по уровню. Щоб влазило і по висоті. Дивись, що там, де.
Ти не хочеш його втягнути?
Ого, а чого воно так високо стало?
Ага.
Що? Високо?
Да.
Сильно?
Дуже.
Скільки?
Спичечний коробок.
Ого.
Бачиш, воно за рахунок того, що там щебінь є, воно не просідає. Ні, так і є.
Вообще?
Да. О.
Я понял, значит, мне надо брать обычный.
Пішло у нас діло так, як ми хотіли. Ми думали, додамо трошечки і поставимо стовпчик. А ні, він дуже піднявся. Тож забираємо назад. У нас ось рівень такий, і ми по ньому виставляємо. А там мітка показала, що дуже високо. Все, у нас тепер в один рівень тут зелена ця. Тепер треба виставити рівненько і можна засипати. Нещасні три стовпчики, але ми вже півдня крутимось біля них.
Надо же, я буду засыпать.
Я ж не порівняю.
Так что пока не надо ремиксы, да.
Приблизно так ось, щоб до... Отут і тут. Отак. Так. Отак оце. Там нормально?
Так, давай я.
Держи, на, я сейчас вкину быстрее.
Не, я не виставлю.
На, ну стоїть. Боже, ну придержала, там не надо геть ідеально рівно. Давай я, на. Так.
Можна?
Пап, якщо відро ставить сюди.
Вот сюда трамбуй.
Жень, підожди.
Давай.
Та що ж ти там? Отсюда, да?
Нам було ближче, подожди.
Самий головний помічник спить ось на кріслі. Тільки що цей лазерний рівень чуть не <laughs> завалив. Каже, ось такий я помічник, да? Все, стовпчиками закінчили ми, все рівненько у нас вийшло. Ось вони так залиті. Тут мають бути двері. Коротше, це відкрита веранда буде, така тераса. Поки просто треба зробити дах один суцільний з тією вірандою і тут, а вже потім колись хочеться трошки її зашити. Або понизу, ото так як альтанки, або все. Ну, далі буде видно. Головне, щоб дах оце зараз зробити і все. Ну, саме головне нам було оце стовпчики встановити, бо коли є стовпчики, можна вже дошки ось ці отут отак кріпити, і діло зрушиться з місця, так сказати. А то ми щось не могли <laughs> розібратися з цими стовпчиками. Ну, сьогодні розібралися, правда, <laughs> довгенько, але ми це зробили. Потихеньку своїми руками, своїми силами щось робиться. Ну що, друзі, ось такі в нас справи, трохи з місця зрушили. Стовпчики ці зробили, то я надіюсь, далі піде діло швидше. Там скоро до нас через тиждень має приїхати тато Максима нам на допомогу. Якраз за цей час ми вирішимо, що робити з дахом, ну, з чого його робити, вірніше, бо в нас є два варіанти, треба ще замовити. Так що ми думаємо над цим, бо трошки нам вхід на горище мішає. Або треба перероблювати вхід, або я не знаю, бо <laughs> просто так ходити не буде можна, не знаю. Ще думаємо, гадаємо. Ну, надіюсь, до того, як почнеться погана погода, ми встигнемо все це зробити. Ось так от. Тож всім велике дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока вам.